Започаткував власну справу та мріє про її розвиток. Віктор Смирнов з Донеччини відкрив пральню-хімчистку у Черкасах. Чоловік двічі залишав власну домівку через напади росіян. У 2014-му виїхав з Донецька, а у 2022-му тікав зі Слов'янська. Попри усі складнощі, майбутнє Смирнов планує в Україні і хоче розвивати бізнес.
Це наш робочий цех.
Ось у цьому невеликому приміщенні Віктор розпочав свою справу. У новому місті він наважився відкрити невелику пральню-хімчистку.
Тут частина обладнання і частина там, 4 сушильні машини, парогенератор.
Віктора Смирнова супроводжує дружина, його найбільша підтримка. Чоловік незрячий, ще у дитинстві з ним трапився нещасний випадок. Тоді, після реабілітації, Смирнов став відвідувати басейн, а згодом професійно зайнявся плаванням.
Тут є золото з чемпіонату світу і з чемпіонату Європи.
Віктор показує численні медалі, адже 22 роки він був членом паралімпійської збірної з плавання серед спортсменів із вадами зору. Смирнов – багаторазовий чемпіон і рекордсмен світу та Європи. Сам чоловік родом з Донеччини. Через російсько-українську війну він двічі став переселенцем. Спочатку у 14-му виїхав з Донецька до Слов'янська, а вже у 22-му році вимушений був залишити і другу домівку. Тепер життя облаштовує у Черкасах.
Ну, надо жить дальше.
Треба жити далі, рухатися і досягати поставлених цілей. Звичайно, хочеться повернутися додому. Будемо сподіватися, що Донецьк повернеться до складу України і ми будемо мати можливість їздити додому.
Чоловік наважився відкрити нову для себе справу завдяки грантовій програмі від центру зайнятості. На виділені майже 250 тисяч гривень купив необхідне обладнання, за власні гроші зробив ремонт у приміщенні. Бізнес розпочав разом із дружиною і товаришем. Перед запуском справи вони ретельно вивчили усі її особливості.
Сфера обслуживания у нас пользуется спросом.
Сфера обслуговування користується попитом. Тут короткий термін окупності та невеликі затрати.
Краткий срок окупаемости, небольшие относительно вложения.
Будемо розвиватися та створювати робочі місця.
Ну, будем развивать и создавать рабочие места.
Тетяна – одна із двох найманих працівниць, які отримали роботу завдяки нововідкритому бізнесу. Жінка багато років працювала диспетчеркою на комунальному підприємстві, а після скорочення шукала нових можливостей. Спочатку пройшла стажування і тепер працює.
Є постійні клієнти, які приносять білизну попрати, їм так зручно, немає часу або у когось зламалась машина.
То ось так, військові, ті, що залишаються, наприклад, Черкаси проїздом, то вони вже дзвонять: дівчатки, ми на вихідних будемо, все, чекаємо на вас.
Роботи, каже Тетяна, не бракує. Запрацювало вже і сарафанне радіо. Ось Маргарита Олександрівна прийшла до пральні за порадою подруги.
От соседки она уже сдала сюда.
Я від сусідки дізналася, вона прийшла, і ми з нею балакали. Каже, у нас тут хімчистка. А я кажу, оце так, і мені треба. Питаю, що ти робила? А вона каже, ковдру віддала. А я кажу, і в мене такого ж характеру потреба.
Віктор Смирнов мріє з часом масштабувати бізнес і відкрити філії своєї пральні хімчистки в інших районах Черкас. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.